Наша полуниця активно цвіте, незважаючи на морози і всякі незгоди, в'яже нам ягодки. Саме зараз в цей момент треба допомогти їй зав'язати ягодку, налити її, щоб мати гарний повноцінний врожай у своєї полуниці. Бо цього року точно на базарі ви полуниці не купите. Все померзло, все пропало. Тому одна надія тільки на свою полуницю. Перше хочу почати з того, що точно не даємо нашій полуниці. Перше, вже небезпечно давати чисті азотні добрива. Карбамід, селітра – це вже небезпечно, бо в цьому випадку ягода може набрати нітратів, а ягоду з нітратами ми можемо купити і на базарі. Ще деколи в мене зустрічаються коментарі, чи можна дати полуниці карбамід. Вже коли полуниця цвіте і частину ягоди нав'язала, вже карбамід, вже чистий азот небезпечно давати. Також вже небезпечно давати біологічні добрива, курник, курячий послід, хоч він тут висушений, перероблений, але він має дуже багато азоту, тому небезпечно його давати. Я вже не говорю про домашній курячий послід, коров'як, це також небезпечно давати. Вони мають всякі гельмінти, яйця, і ви можете просто заразити свою ягоду і просто ягоду їсти всякими паразитами. Ще хочу згадати за одне добриво, бо багато його рекомендують в інтернеті, в всяких тіктоках, але не кажуть про його небезпеку. Це наше любиме зелене добриво, всі його любимо, всі його робимо, але треба використовувати його з розумом. Тут навіть не йде про те, що він там має азоту, вона не має багато там азоту, це не проблема, а проблема в тому, як воно робиться. Воно робиться в таких умовах, зелене добриво, трава, кропива переробляється в таких умовах, ми їм створюємо такі умови, що там можуть утворитись небезпечні для людини мікроорганізми. Навіть рекомендується зелене добриво розливати, підживлювати виключно в рукавицях, бо людина може заразитися через порізи, через руки, через рани різні, і це навіть може призвести до тяжких наслідків. Вже не говорячи про те, що дехто підживлює ягоду, а потім вже її дають дітям чи там самі їдять. Це досить небезпечно, тому треба це зелене добриво в цьому випадку обмежити. Ще одне дуже цікаве добриво любить давати, коли полуниця цвіте, коли полуниця наливається, ще навіть люблять мішати його з зеленим добривом. Це наші любимі дріжджі. Дріжджі дуже класне добриво, має різні амінокислоти. Ну, це залежно, як його приготувати, бо дехто так і готовить, там залишається одна горілка і там немає ніяких корисних речовин. В чому небезпека дріжджів? В тому небезпека, якщо буде гарна тепла погода, волога, і ви підживите дріжджами, то дріжджі можуть поселитися на ягідку полуниці і викликати бродіння. А ви самі зрозумієте, що буде бродіння, просто ягідка пропаде. Тільки почалася мода на ці дріжджі, ми підживлювали і помідори, і перці, також підживлювали нашу полуницю і просто полуницю викидали відрами. Одну ягоду збирали, п'ять ягід викидали. Отак перше хотів наголосити на небезпечних добривах, щоб ви звернули увагу, бо деколи люди настільки вперті, Вони продвигають свої рекомендації, ні на кого не прислухаються, ні на кого не дивляться. Ніякі логічні аргументи їм не підходять, вони знають своє. Я свою думку нікому не нав'язую. Я хочу, щоб ви просто задумались, перевірили, перш ніж щось робити. Тому розкажу вам різні варіанти підживлень, щоб ви могли вибрати варіант, який вам підходить. Перший варіант – це коли ягода цвіте і, бачите, листя не дуже велике. Навіть воно от хлорозить, не вистачає елементів, ну, звичайно, бо морози, холода, звичайно, полуниця страдає. Тільки тут почали стільки в'язатись ягодки, ще є цвіт. За рахунок того, що не дуже велике листя, не накопичено багато поживних речовин, наша полуниця може не витягнути гарні ягоди. Тому в цьому випадку можемо дати добриво, де все по двадцять. Де двадцять азоту, двадцять калію і двадцять фосфору. Це добриво піджене листя, допоможе перецвісти полуниці, зав'язатися і налити гарну ягоду. Беріть добриво, щоб були різні мікроелементи. Бачите, от, наприклад, полуниця хлорозить, це в мене Азія, щось вона тут не злюбила місце. Тому треба желізо дати, щоб не було хлорозу. Тому саме краще, щоб добриво мало різні мікроелементи. Другий варіант підживлення – це коли полуниця майже перецвіла, ще є десь цвіт, але багато ягод вже зав'язалося і починають наливатися. В даному випадку нам треба мало азоту, мало фосфору, нам потрібно саме більше калію. В такому випадку я беру добрива, де вісім азоту, дуже мало, сімнадцять фосфору, фосфор потрібен для життєдіяльності ще полуниці, аж сорок два калію, є мікроелементи, амінокислоти і стимулятори росту. Що нам дасть це добриво? Нам дасть це добриво, що максимально почне полуниця наливатися. Фосфор і калій дозволять перецвісти там, де полуниця ще не перецвіла, а тут, де вже зав'язалася, калій дозволить гарно налитися. Амінокислоти при всяких стресових умовах, зараз в нас то похолодання, то мороз, то жара, то амінокислоти обов'язково треба, щоб, якщо в добриві є амінокислоти і мікроелементи, це супер. Також можна використати безазотне добриво. В такому випадку дають сульфат калію. Сульфат калію – це в нас безхлорне добриво. Воно дозволить налитися полуниці, воно розблокує навіть ті елементи, які були заблоковані в ґрунті. Це гарне добриво для того, щоб налилася полуниця. І останнє, зараз вам розкажу за добриво, яке можна зробити самому. Не потрібно там купляти калійні, комплексні добрива. Це добриво можна зробити самому. За рахунок цього добрива ви дасте полуниці калій. Можна навіть і кальцій дати. Ну, тут кальцій не дуже потрібен зараз вже на цій стадії. Ви зробите його самі, і воно вийде вам майже безкоштовно. Але це за умови, що ваші кущі полуниці розвинуті, розвинуте листя, що є з чого взяти вже ягоді налитися.
Якщо кущі не розвинуті, листя маленьке, дрібненьке, то ще треба давати азотні добрива, щоб полуниця могла з чогось взяти, щоб налити ягоду. Що в нас за добриво? Це добриво з попелу. Думаю, що багато догадались, саме просто воно робиться. Дається стакан, два стакани попелу на відро води. Багато не давайте, без фанатизму, не треба думати, що ви дасте багато попелу і все вирішите. Цей настій настоюється. Можна день настояти, можна два настояти. Тут залежно, скільки у вас є часу. У кого нема часу, наприклад, то зранку приїхали, закинули два стакани, постояло, ввечері можна підживлювати. Головне, щоб попел настоявся, щоб мікроелементи пішли в воду. Коли цей попіл настоїться, беремо тільки водичку, нижній осад не беремо, бо там осад – це в нас кальцієвий осад. Попелу дуже багато кальцію. Зараз на такій стадії, коли у нас цвітіння, налиття плодів, кальцію стільки не потрібно. Беремо тільки калійну водичку з мікроелементами. До цієї калійної водички даю стакан оцету. Якщо у вас слабо кисла земля, то можна не давати оцту. Після того, як додали оцет, даємо по літрі цього настою на кущик. Але перед тим дивимося, чи є волога земля. Якщо земля суха, проливаємо водою кущик полуниці. На суху землю добрива не даємо. Такі в нас підживлення для збільшення нашої ягоди. Всім дякую за увагу. Всім бажаю гарно підживити вашу полуницю, безпечно збільшити ягоду. Всім бажаю гарного та рясного врожаю полуниці. Тому всім бажаю гарних врожаїв та мирного, мирного неба.